Понад 2 мільйони гривень хотіли незаконно перевезти через кордон двоє людей. Сталося це на пункті пропуску Устилуг-Зосін. Валюта була спакована у дві дорожні валізи, ну а виявлена у ході митного огляду супроводжуваного багажу в легковому авто. У валізах двох подорожніх містилося майже 3 мільйони гривень. Різниця між дозволеною до переміщення без письмового декларування та наявною готівковою валютою становила 2 мільйони 172 тисячі гривень. Водій та його пасажирка в'їжджали на територію України, обравши смугу руху «зелений коридор».
Під час складання протоколу про порушення митних правил враховано, що вони могли вести на двох там близько мільйона гривень, а все решта – це є предмет правопорушення, він у нас складає 2 мільйони 172 тисячі гривень. Тобто це те, що вони повинні були задекларувати, але цього не зробили. І відповідно до статті 471 Митного кодексу України тепер таке порушення карається штрафом. Це адміністративне, не кримінальне правопорушення, митниця буде накладати це стягнення після закінчення провадження. Сума штрафу, яка передбачена у розмірі 20% від вартості предметів правопорушення, у нас буде складати приблизно 405 тисяч гривень. Увесь надмір інший після закінчення провадження людям повернуть.
На митниці нагадують, що без декларування можна провозити не більше ніж 10 тисяч євро в еквіваленті, або ж за нинішнім курсом Нацбанку до 400 тисяч гривень на одну особу. Все, що вище цієї суми, необхідно письмово декларувати.